Шумахер обходить по краю, обганяє суперників. Ого, новий тендер! На цей раз на 852 мільйони на ремонт траси державного значення. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич і це Перший міський. Ми говоримо знову про доброго нашого знайомого Юрія Шумахера, якого пов'язують напряму із товариством «Автомагістраль Південь», яке знову буде щось ремонтувати і знову за великі гроші. Ну, власне, ось вона починається ось тут. Траса державного значення М-05. Одеса-Київ. 200 кілометрів дороги, яку знову буде ремонтувати і повинен це зробити до кінця 25-го року. Юрій Шумахер, звичайно, не в одному лиці, а із своїм товариством «Автомагістраль Південь». Ми це товариство дуже добре знаємо. По-перше, Шумахер у нас пов'язаний разом з паном Бойком із партією «Довіряй ділам». Привіт! І, по-друге, вони в нас дуже часто щось виграють. Вони постійно щось в нас виграють, і, зокрема, на ремонт доріг. Ми самі бачимо, які в нас дороги. Дуже вам дякуємо за те, товариство, що ви ці дороги не ремонтуєте, а величезні бабло собі в кишеню кладете. Що трапилось взагалі торік почало з того, що ми розповідали про ремонт Іванівського мосту, тендер на який, власне, і виграло товариство «Автомагістраль Південь». Там фігурує сума навіть не в мільйони, а на мільярди вже рахунок пішов. Але зараз через суд збираються скасувати начебто це рішення, тому що, ну, досить дивним чином тендер був виграний, та й взагалі такі гроші розбазарювати в воєнний час, ну, це такое. Але Шумахер, він на те й Шумахер, дорога, це ж його рідне. І він вирішив не здаватися так просто. І от безпрецедентно виграв ще один тендер. Повторюю суму, це 852 мільйони. Ну, траса таки державного значення. Це вам не цацькі-пєцькі, це серйозно. Ну, з тих 22 вулиць, на ремонт, який виділялися кошти в минулому році пану Шумахеру і компанії, ми не дуже побачили якихось трансформацій, тому підозрюємо, що траса на Київ залишиться точно в такому самому вигляді, і водії знають, в якому вона знаходиться і зараз. Але справа не в тому. Справа в тому, що замовник, а саме управління дорожнього господарства Одеської міської ради, на думку прокуратури, неефективно витрачає бюджетні кошти. На Шумахерів не напасешся в наш час. Там 800 мільйонів, тут 800 мільйонів, а дороги в якому стані були, в такому і залишаються. Ну що ж, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, Перший міський. Бережіть себе.